Що робити, якщо немає грошей на дороге обладнання, на таргетовану рекламу чи взагалі рекламу у інших блогерів? Ось є тільки ти і твоє величезне бажання. Чи можна зростати органічно в соціальних мережах?
З моєї точки зору можна, і багато хто це робить, і на початку вашого блогу вам взагалі не потрібен насправді бюджет. Тому що деякі люди, які думають, от якби у мене зараз було вже відразу там 3 камери, у мене був свій відеооператор, у мене була гарна студія, якби в мене там те-те-те-те-те все було, от тоді б я б як створив контент, як став би відомим. Але насправді так не працює. Коли ви тільки починаєте, коли ви початківець, знімаєте ви себе на телефон, знімаєте ви себе на гарну камеру, у вас одна камера чи 3 камери, ви робите підкаст, чи ви самі в кадрі. На початку, коли ви тільки стартуєте, оці всі зовнішні речі, вони не дуже важливі. Важливо, наскільки якісний контент ви говорите. І наскільки текст, який ви пишете, наскільки він корисний людям, якщо ви працюєте, наприклад, в освітньому контенті. Тому що є люди, які працюють там в новинах, є люди, які там інформують про щось людей, є люди, які розважають. Тобто є різні формати. Але суть в тому заключається, що коли ви тільки починаєте, поки що ваші меседжі, те, що ви будете говорити, воно може бути відносно слабким. По відношенню до того, як ви будете це робити через 3, 5, там, 10 років, це буде зовсім інший рівень авторства. І тому на самому початку, навіть якщо у вас є там якийсь там старенький телефон, там не обов'язково, що це має бути там останній iPhone, там, з ідеальним звуком, камерою. Тобто у вас може бути старенький якийсь там Xiaomi телефончик з поганою камерою, з поганим звуком. Але ви починаєте щось робити, і ви потрошку-потрошку починаєте виговорюватися, вимовлюватися. І у вас починає ви розуміти, ага, тут я, наприклад, запнувся, тут у мене думка незрозуміла, тут я розумію, що я занадто ускладнюю, тут якийсь такий приклад, він взагалі не підходить. Тобто ви потім передивлюєтесь цей контент, і ви розумієте, де і що можна трошки поліпшити. І таким чином на початку вашої авторської кар'єри, вашої блогерської кар'єри вам геть не потрібен жодний бюджет. Тому що наскільки б не була крута студія, наскільки б не було багато там камер, наскільки б у вас не був там чудовий, відомий співведучий там чи ще щось, це ніяк не впливає на те, що з вашого рота виходить. Тобто це може бути або якісний, цікавий контент, або це щось таке, що люди сидять, думають, ти знаєш, що він це сказав, треба вимкнути. І тому от розуміння того, що на початку потрібно навчитися давати оці меседжі, навчитися говорити, і неважливо, це там аудіо ви говорите, чи ви пишете текст, чи ви знімаєте відео, це не дуже важливо. Важливо, щоб це було корисно людям, або це їх розважало, або це інформувало. Тобто, щоб це був якісний контент. От на початку це найважливіше.
А що робити, якщо ти вже починаєш викладати пости, робити візуал, ти вже стараєшся, щоб це все мало якийсь вигляд, картинку, ти робиш це регулярно, ти даєш корисну інформацію, ну, як тобі здається, проте активу і переглядів їх майже немає. З чого можна розпочати, щоб просувати блог?
Тут буде дуже неприємне відкриття для великої кількості людей. Якщо ви
Чекати, да, напевно?
викладаєте велику кількість контенту, ви публікуєте одне відео, друге, третє, п'яте, десяте, і воно геть не залітає, воно нікому не потрібно, скоріше за все, ви робите поганий контент. Я розумію, що це дуже неприємно визнати. Я розумію, що це б'є по самооцінці, по там комусь там корону це лопатою трошки коригує. Я розумію, що прийняти ту думку, що я роблю контент, який не цікавий людям, це дуже складно. Але як тільки ви приймете цю думку, а тому що цифри, вони безжально показують, що ви викладаєте, наприклад, ви викладаєте 50 відео, там чи написали 50 дописів, ну воно не стає не те, що вірусним, воно геть не цікаве, навіть нічого не змінюється от взагалі. Тоді вам потрібно визнати, що поки що те, що я роблю, слабко, і потрібно змінювати підхід. Повчитися, можливо, подивитися, як це роблять більш досвідчені там блогери-автори. Можливо, потрібно більш стати фахівцем в тій тематиці, які ви говорите. А можливо, ви непоганий фахівець, але ви не вмієте публічно виступати. Можливо, ви, коли вмикається камера, ви от у вас от щось таке відбувається, у вас внутрішнє таке тремтіння, і ви непогано формулюєте думку, як тільки камери нема, але як тільки камера вмикається, у вас оцей ефект єнота з'являється, і все, і ви от все змінюється. І тому потрібно зрозуміти, що саме є прогалиною, якість контенту, чи, можливо, те, що у вас внутрішній стан вас не дозволяє поки що нормально транслювати якісь думки. І таким чином ви починаєте з цим працювати. Можливо, ви пройдете якісь курси по риториці, можливо, ви візьмете якийсь курс, який стосується того, як навчитися виступати перед публікою, там, перед камерою, там, тобто навчитеся бути як відеомейкер. Тобто, і коли ви робите це системно і постійно стаєте кращим як автор, і ви вчитеся створювати такий контент і такі думки, такі меседжі, які людям по-справжньому цікаві, то далі сама соцмережа, вона почне потроху показувати ваш контент новим людям. І якщо ви насправді будете робити дуже якісний контент, соцмережа сама почне його просувати. Багато людей думають, що от мені для того, щоб там розкрутитися, щоб про мене, про мій товар, про мою послугу багато хто дізнався, от потрібен мені великий бюджет. От поки що в мене цього великого бюджету нема, ну то звичайно, що мене ніхто не дивиться. Ну а як же в 23-му році ти та без грошей візьмеш і кудись просунешся? Ну, звичайно, вже все зайнято. Але насправді я можу сказати, що ми отримуємо зараз велику кількість переглядів, не вкладаючи в це гроші, і ми дійшли там вже майже там до 200 тисяч підписників, не вкладаючи в це все гроші, і тільки зараз, на цьому вже етапі, ми потроху починаємо задумуватися, можливо, там закинути якусь рекламку на якесь запрошення, ще щось. Тобто ми починаємо це зараз потроху робити, але ми виросли до певного рівня, взагалі не вкладаючи гроші. Тобто нам не потрібно було великі інвестиції в просування.
Тобто головне в авторі – це те, чим він може ділитися. І якщо ви навіть знімаєте на старенький телефон щось, але це цінно, це цікаво, це корисно людям, вони будуть це дивитися, навіть якщо буде поганий звук, навіть якщо буде погана картинка, навіть якщо буде поганий фон, але якщо буде корисна їм інформація. Якщо, з іншого боку, ви зробите все інше, у вас буде ідеальна картинка, ідеальна студія, ідеальні там перебивки, монтаж, оці captions, ви зробите субтитри, все буде, але ви говорите якісь нецікаві людям речі, вони не будуть вас дивитися, скільки б грошей ви не вклали ані в просування, ані в студію, ані в все інше. Тому дуже важливо працювати над собою як автором і навчитися говорити ті речі, які по-справжньому людям відгукуються. Друзі, якщо ви хочете ще краще навчитися створювати контент і робити так, щоб соцмережі органічно підхоплювали його і розносили, і це призводило до збільшення кількості клієнтів в вашій справі, я запрошую вас відвідати у нас курс, який називається «Автор». Ми детально проходимо там, як пройти шлях від 0 до 10 тисяч підписників, і як зробити так, щоб тримати аудиторію, тримати увагу людей, які вас дивляться, і робити так, щоб ваш контент набирав все більше і більше переглядів. Деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
А чи впливає взаємодія з аудиторією на те, щоб твій блог розширювався, щоб він просувався? Коли там до тебе прилітають коментарі або якісь листи, і ти починаєш з ними взаємодіяти? Саме як це сприяє тому, що твій блог розширюється?
Коли, наприклад, ми підписані на якусь людину, і ми починаємо писати якісь коментарі, чи в Директі їй щось пишемо, і якщо людина нам відповідає, для нас це є дуже приємним фактором. Надзвичайно приємно. Ми розуміємо, що у мене є людина, за якою я спостерігаю, мені подобається, що вона робить, і вона відповіла мені в особисті повідомлення. Для багатьох людей це, так би мовити, привід ще більше любити цю людину. І наступні рази, от коли ви будете викладати якийсь контент, людина, яка розуміє, що я особисто вже спілкувалася з цією людиною, я задавала своє питання, людина порадила мені книгу, людина відповіла на моє питання, вона порадила мені якогось фахівця, вона просто мене вислухала і дала якусь підказку там. Тобто, коли в нас таке ставлення до людини, людина викладає якийсь контент, то ми набагато легше можемо його поширити, переслати комусь із своїх друзів, подруг, закинути собі там в сторіс. Тобто от я, наприклад, не прошу людей відмічати мене і публікувати мій контент, але кожен день, коли я заходжу там в різні соцмережі, я бачу, як люди розносять і поширюють мій контент, хоча я не прошу це робити. Вони роблять це органічно, тому що їм подобаються меседжі. Але здебільшого, я думаю, що ще одна із причин – це те, що коли вони до мене десь там звертаються і просять якусь пораду, підказку, там, задають якісь питання, якщо я бачу це питання, якщо це не 3000 коментарів і в них 3001 коментар, якщо вони написали в Директ і вони розуміють, що ми не можемо коментарі вже всі повністю обробити, тобто якщо вони здогадалися написати в Директ там чи цей, то я відповідаю чи їм, і таким чином, мені здається, вони трошки краще до тебе ставляться. Тобто я робив би це навіть, якби вони не робили ці всі відмітки, просто мені здається, що це все в комплексі працює так, що коли ми працюємо зі своєю аудиторією, відповідаємо на питання, формуємо навколо себе певне ком'юніті, певну спільноту, то потім ця спільнота набагато більш залучена в наш контент, вона набагато легше його поширює, і це в тому числі впливає на наше просування.
А як співпраця там з іншими блогерами або авторами, вона також може вплинути особисто на твій контент?
Все залежить від того, на якому етапі ми це робимо. Якщо ми говоримо зараз, от, наприклад, у людини немає на це грошей, да, тому що ми сьогодні говоримо про те, як просувати блог без фінансових вливань, без грошей. Тому на першому початку ви там, можливо, дійшли до якогось там рівня, коли у вас є там всього-навсього 1000 підписників, і ви думаєте, ну, кому я там ці свої 1000 підписників може бути цікаво. Але якщо ви як фахівець, ви знаєте твердо якусь там область знань, і у вас є якісь такі тверді знання, то людина, навіть у якої там 15-20 тисяч підписників, вона може зробити з вами там прямий ефір спільний, чи записати з вами якийсь підкаст, чи ще щось. Тобто можна спокійно це робити, навіть якщо у вас маленька аудиторія. І для тої людини це буде вигідно, і це буде їй корисно, тому що її аудиторія побачить її в ролі з вами, там, з експертом, там, де ви про щось говорите. Тому певні колаборації, якщо ви є носієм якогось цікавого знання, вони можуть відбуватися дуже на нерівноцінних аудиторіях. Але навіть якщо ви, там, умовно, у вас там тисячі підписників, і ви знаєте якогось Валеру, якогось там теж там 1200 підписників, ви спокійно можете зробити спільний ефір. Так, цей спільний ефір буде дивитися 8 людей. Я говорю, як є. Ну, буде дивитися 8 людей. Потім, якщо ви будете раптом хтось щось цікаве скаже, то, можливо, хтось не вийде там із тих, хто тільки що зайшов, буде дивитися 15 людей. Якісь люди там перейдуть до вас, там хто. Цей ефір збережеться. Якщо ви потім правильно, наприклад, його поріжете на шматочки, це може призвести до того, що ці рілси можуть набрати велику кількість переглядів, якщо правильно порізати, якщо там були цікаві думки. І тому, коли ви тільки починаєте, ви можете робити оці обмін колаборації там тисяча тисячу, потім там у вас 5 тисяч, там 5 тисяч, а потім ви побачите, що з часом, от я особисто таку штуку часто використовую, я, наприклад, можу побачити, що людина, на яку я підписаний, людина там має набагато більше аудиторію, ніж в мене, але вона робить прямий ефір. І от вона в прямому ефірі там відповідає на якісь питання, щось розповідає. Я без жодних запрошень, оце от як я вмію, я спокійно собі request to join, типу запит на щоб додатися до ефіру. І людина бачить там запит якийсь на ефір, ну там що там невідомий якийсь чувак, ну тут не буду це. Потім я пішов ще в самому ефірі, там, чи приймеш запит <laughs> там на це. Тобто ну, тому що в мене немає цього плану, я не дуже скромний, я не дуже стісняюся оце все робити. Я спокійно собі, мені нормально, людина відмовиться, так відмовиться. Але мені цікаво з нею поговорити особисто. І я так доєднався, мабуть, до 3, до 4 людей, які достатньо відомі, достатньо медійні, вони мене запам'ятали, я задавав якісь цікаві питання, у мене залишилися ці ефіри, це можна нарізати. Але головне, це вони мене запам'ятали. І якщо, наприклад, через певний час, якщо мені буде потрібно запросити там цю людину на якийсь підкаст, питати в неї пораду, там, неважливо, це буде там книгу спитати, там, чи фахівця, чи ще щось, з великою імовірністю людина мені відповість, бо вона мене вже трошки пам'ятає. Якщо 40 хвилин в ефірі розмовляли, ти не забудеш цього чувака, який там стучався тобі, давай поговоримо. Ефір.
І якісь люди з аудиторії цієї людини теж переходять. Тому що от на днях був один хлопець, у нього там аудиторія біля 100-150 тисяч людей, він маркетингом займається. Я до нього так от постукався, додався, він мене таки додав.
Я тобі скажу, що це працює, тому що я зайшла на цей ефір, і я зайшла до нього, і я почала дивитися його контент, тому це дійсно, друзі, працює.
О, бачиш, це така спільна така штука. А до мене прийшло достатньо багато людей після його ефіру, тому що ми багато часу поговорили, я там побачив, там десь біля підсотні людей перейшло з його аудиторії до мене. Таким чином, ну, це можна робити без жодного бюджету, без жодного просування. Просто потрібно, ну, не бути таким, от, типу, кому я потрібен, мене ж ніхто не це. Робіть колаборацію на тому рівні, на якому можете. Стучіться навіть до більш людей з більшою аудиторією, хто активно стукає, тому дуже-дуже часто відповідають.
А чи має різницю, який в тебе саме контент? Чи це особистий, чи це корпоративний, чи це новинний? Чи відрізняється просування? Типу, як ти себе просуваєш, як ти себе подаєш?
Мені здається, що якщо, наприклад, у вас там якийсь там завод, чи ви там в якомусь маленькому містечку, якась там рекламна агенція, чи якусь газету випускаєте, то, звичайно, вам буде трошки складніше, так би мовити, просуватися, ніж якщо, наприклад, ви просуваєте себе як там, умовно, салон краси, там, чи ви просуваєте себе як особистий там бренд, там, людину-фахівець, вчителька англійської мови, там, тощо. Тобто, звичайно, є різні ніші, але коли ми говоримо про там той самий завод, чи про якусь там, я не знаю, рекламну агенцію, чи ще щось, там завжди можна підійти трошки нестандартно і можна спробувати вести цей, наприклад, там аккаунт цього заводу не з призми того, що от, типу, от у нас вийшла нова продукція, нам приїхав нове обладнання, а ми випускаємо ось такі там, я не знаю, у нас такі от штуки, ми там робимо такий інструмент. Тобто, мабуть, це не дуже цікаво великій аудиторії. Але здебільшого, якщо, наприклад, там в креативному тому відділі буде якийсь там один чувак, який почне на свій телефон просто так ходити і документувати, що відбувається, потім почне це все правильно викладати, монтувати, розповідати історію, погружати людей в контекст, сказати, що уявляєте, у нас на заводі трапилася така-така ситуація, у нас була така, а ось у нас Наташа пішла у відпустку, не повернулася, бо її там у нас вкрали наші конкуренти, ми там зараз приїхали до них, будемо зараз їм там через забор перекидати, там, я не знаю, нашу продукцію, <laughs> там визовемо поліцію. Ну, коротше, тобто, я не знаю, що завгодно. Тобто, я жартую, не треба так робити. Але суть в тому, що ви починаєте нестандартно якось мислити, хоча б трошечки, і ви думаєте не тільки розказати, ось у нас там палета з нашою плиткою, а ось у нас там це. Тобто, це не дуже цікаво широкій загальній аудиторії. Але як тільки ви починаєте думати креативно, цікаво, оце стає. І тому навчитися можна просувати будь-що, будь-який товар, будь-яку послугу, будь-яку установу. Можна навчитися просувати, якщо буде людина, яка зайде в соцмережі, знайде конкурентів, подивиться, що роблять конкуренти, побачить, якщо конкуренти набирають велику кількість переглядів, можливо, у них скопіювати, поцупити якісь ідеї їх просування. Якщо конкуренти не набирають велику кількість переглядів, точно не робити те, що вони роблять, тому що це нікому не потрібно. І знайти схожі тематики, можливо, в Штатах, можливо, в інших ринках, і тоді запозичити в них оці ідеї, подивитися, це називається така надивленість, да, тобто насмотреність. І коли от ви тренуєте в себе цю надивленість, то ви будете потім вчитися так створювати контент, який соцмережа сама буде потрошечку органічно просувати.
І наостанок, якщо в тебе ще є якісь такі прості лайфхаки того саме, як досягати цього просування, можливо, це хештеги, саме там заголовки під постом чи на відео, тому що вони працюють, і якісь подібні речі, ти можеш ще з нами поділитися ними.
Найголовніший, найважливіший, мені здається, лайфхак, якщо ми говоримо про створення і просування контенту, заключається в тому, що перші секунди вашого відео мають бути найцікавішими. Вони мають чіпляти увагу, є таке англійське слово hook, як такий гачок. І це те, з чого має починатися ваше відео. Кожен раз, коли ви будете починати своє відео із фрази «Всім привіт, мене звати Дмитро Остапенко, я є підприємцем, я взагалі-то одружений. І от сьогодні в цьому відео ми з вами будемо говорити про те, які 5 правил допомагають сім'ї побудувати гарні відносини». Кожен раз, коли ви починаєте ось так робити, і вам хтось в якомусь підручнику про маркетинг, чи якийсь навіть блогер сказав вам, що люди мають постійно чути ваше ім'я, ви маєте повторювати, хто ви такий, в чому саме ви, да, хто саме ви експерт, скільки років ви займаєтесь бізнесом, чи скільки років ви вже психолог.
Показувати сім'ю.
Тобто, коли ви чуєте, і вам здається, що це ну make sense, типу, ну я ж зараз розповім, люди дізнаються про мене, як про... Нікому не цікаво, хто ми такі. Нікому не цікаво, хто ми такі. Люди хочуть вирішити проблему свою. І тому, коли ми починаємо своє відео з такої дурні, ми втрачаємо утримання, люди вимикають це все, і потім вони йдуть дивитися інший контент. Чому відомі блогери, люди, які мають велику аудиторію, чому вони починають всі свої відоси відразу з суті? Вони починають з самого цікавого, вони починають з того, що найвідоміший в світі блогер, Джиммі, його звати, Містер Біст. Якщо ви подивитеся його канал, там вони під 200 мільйонів підписників зараз доходять вже. Якщо ви подивитеся його канал, вони з перших секунд, він не поговорить: «Всім привіт, мене звати Джиммі, я Містер Біст, я відомий блогер». Він не робить цього всього. Він з самих перших секунд говорить: оце Ламборджині, і зараз ми закинемо її в оцей ізмільчитель. Ви побачите, як Ламборджині впаде в ізмільчитель. Тобто ми з перших секунд, ми вже залучені в це, ми думаємо, як же вона там впаде в цей ізмільчитель. Ми вже думаємо, нам може бути плювати на того Джиммі, нам може, хоча це один із найвідоміших зараз штатів і по світу людей, але нам може бути глибоко плювати на цього Джиммі, але ми заходимо, і нас настільки вражає оці перші секунди, і ми починаємо дивитися. Тому, коли ви щось створюєте, будь-який контент, Зробіть так, щоб ваші перші секунди були серйозними, щоб вони були цікавими, щоб ви думали про те, що з чого ви починаєте. І тоді, якщо ви почнете так, ви побачите, і ви зможете втримати увагу людей, і ви зможете дати їм не тільки перші 3 секунди, але й якісні там 30, 40, 50, 180 чи 210 секунд потім цікавого контенту. Ви побачите, як сама соцмережа дасть вам мільйони переглядів без жодних фінансових вливань з вашої сторони. Тому що кожна соцмережа зацікавлена просувати якісний контент. Як тільки ви навчитеся це робити, ви забудете про платне просування на дуже довгий термін.